Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! З того часу, як я зібрав СБЧ Кріштіану Роналду, пошук лінків для нього – вічне завдання. Тепер це ще й Суареса стосується, ну але то вже таке. Нголо Канте. СБЧ на Канте було до кінця лютого, відповідно, коли вийшов Роналду, такого Канте я вже зібрати не міг. А він замахував мене добряче так в складах суперників, я вам скажу, а сам не збирав, тому що він там під 600 тисяч і навіть більше коштував, а по пасах був трошки сумнівний, десь, може, плейстайлів не вистачало, удари то взагалі там не було про що говорити, відповідно, я не хотів брати карту, яка тільки обороняється. Але з Роналду вже і Канте захотілося, так, тож доводилося чекати на якусь еволюцію, і ось нарешті для його 89-ї версії вийшла еволюція, яка в підсумку зробить Канте 92-м, і він по статах, по тому ж таки дриблінгу, по пасах, десь навіть і по ударах, на які я все одно не розраховую, та все ж краще, ніж його СБЧ-версія. Принаймні так виглядає на папері, тож я одразу зрадів, коли вийшла така еволюція і почав її. Шкода лише, що не встигав докачати до того, як от матчі свої в Чемпіонс грати, тож саме по ходу Чемпіонс в мене Канте і качався. Мессі, так, я дав зіграти в 4-2-2-2 на лівому крилі атаки, пам'ятаєте, я казав, що хочу його трівалки ще використати. Досить непогано він бив, дриблінг гарний, але от все одно десь по статах трішечки б йому крутіше щось, і десь може п'яту зірку на фінтах, а може ще ролі, щоб були веселіші. Коротше, Лео присів, тож я в пошуках нових лінків взяв собі Рафаеля Леао, Birthday карту 94-го рейтингу. Знаю, що він потужний, знаю, що він може дати вплив на полі, але з ним особливо не грав, лише грав проти нього. Тож, ось таким чином стала виглядати моя команда. Чарльтон завжди готовий допомогти, Канте в парі з Гуллітом. Ну і ми йшли на 0 у Чемпіонс. Чим це все закінчилося і якими були мої нагороди, дивіться далі. Та якась там Лех Познань чи що. Пізнав, побачив на маленькому табло на стадіоні. Магуайр і Габріель. Магуайр. Роналдо, Баркола, Бейл. Nice! Вгатив, не думаючи, та й добре. Nice. Та забий! Забий! Бобі Чарльтон! Який удар!
Nice! Бобі! Але Ляо, як там класно зараз на масі впевнено так. Ні, ну це не гол. Добре, от туди його віддали. Ні, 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 ні. Nice пасуля була на Суареса. Фух. Оцей підкат, ви бачили, як він тягнувся в нього і навіть не стрибав. Не хотів. Фух. Я інколи в шоці з таких підкатів. Дуже рідкісна анімація. Коли ти стрибаєш, і він не стрибає, а таке якби тянеться, тянеться, сре по дорозі, і тоді стрибає, і без шансів, коротше. Яке воно все повільне. Yes! Дуже багато Габріелів бачу суперників. Насправді збирають. От так от. Ой, зле. Nice. Два кутових завіз в цьому матчі. І курва нарвався все одно. Ні. От баран. От так от. Ай-яй-яй, канте. Оп. Опа. Yes. Холодна голова Суареса. І чудовий фінішер 4-2. GG. Чуамені і Відіч. О. Дуже нетипова парочка. Салах, Мбаппе, Роналдо. А оце вже звично. Ой, бляха. Ні, ну це так не має бути. Ну якщо я прочитав, то нащо ти танцюєш? Ні, як залишився з м'ячем, бляха.
Ой, халява. Ми будемо грати в другому таймі. Якщо так. То було близько. Nice. Давай. Тео Ернандес! Для цього ми качали йому все еволюціями. Удари, дриблінг, паси, трівели, все, що можна, гнали на нього, бо знали, що буде момент. Буде момент, коли треба буде влупити. Ну, а ти що думав, сам кікофи забивати будеш? А ні. Отак, приляж. GG. Come on! Важка! Важка, напружена, але має бути перемога. Буфон це. Фердінанд і знову Габріель. Якийсь пан 74-й, пан Вік. Ого-го! Що там? Опа, nice. Оце Макманаман фінтанув. А? Записуйте, як то робиться. Що, Кріштіану? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я вибачусь. Ой, він сам. Ей, Чарльтон, ти нащо святкуєш, я вибачитись мав. Це халява. Але Чарльтон допрацював, красунчик. Якщо попередній фінт Макманамана відпрацьовується на тренуваннях, то тут же була халява. Що було, то було. Ой. Ні, ну це бзда. Але я не мав то давати на канте. Я мав то дати сильніше. Кріш. Бзда. Ні.
GG. Не обов'язкові голи, кожного можна було уникнути. Особливо третього, який мав бути моїм голом, а щось там не пішло, так як завжди з навісом на Роналду йде. А що змінилося зараз за перший ранг? Пік легенди був би і все? Так. 2 з 5 85 плюс. Нам потрібні промо, поїхали. О, є промо, але не таке. Ясно. Ну таке. Фігня. L. Ясно. Крутити СБЧ. Три інформи. Так, тут цікавіше. Угу. Я не хочу бачити зелений колір. Мені не потрібна Ліга конференцій. І Ліга Європи мені не потрібна. І Деліхт мені теж не потрібний, хоча я купав грати. Ліга Чемпіонів. Алісон Беккер. Дякую. Хоча. 120 тисяч. Пс, чисто фода. Я думаю, тут щось цінують ком'юніті. Хрін. Не цінують. Ну, в мене він би теж пішов на гуліт або легенда у воротах. Ліга Європи. Бентанкур, то квік. Стати ніченьки, до речі. Фек. О, ЛЧ. Кейседо. Не те ЛЧ і Ліга Європи. Який жах. Треба все квікати, що тут є взагалі. Ох, яка форма! Росаріо Централ. О, я згадав, я колись собі її ставив. FIFA 18, по-моєму, в мене була. То були жовті гетри, білі шорти і біла футболка з такою смужкою вертикальною, жовтенькою. Так, що там, Вінісіуса можна зараз дістати? О, ля кака. О, боже! 18. Як? 13 тисяч 88 інформ. Боже мій, що з ринком? Так, відкриваю пак, в якому ніколи не отримую промо. О, на але Ліга Європи. Поняття не маю, що це за іспанець з Ла Ліги. Атлетік. Айтор Паредес. Може, ще якесь промо? Бентанкур. Краще, ніж дві золоті. Хоча не набагато, бо все одно. Ось такий untrade. Інформ, всього лише. А може з Кімміхом. Але вона рарна, то значить вона з інформом просто. Мурікі. Три інформи? Чи чотири? Три. У мене просто клуб інформів та ДСІ.
Інформ. То Куртуа. Давай Куртуа виходить з Вінісіусом. Нормально буде. Гюлер. Скільки там? 1088 хвилин до матчу з Собослаєм. І ей, ви давно не давали мені дорогих промо, які продаються. Я не продам, якщо то буде Кіміх. Продам все до сраки. Аспас? То був Оярсабаль і Цветкович. Ех. На жаль, поки що Канте так і не встиг докачатися, там останній рівень залишається, п'ятий, і разом з тим ще плюс 3 пункти буде по швидкості, п'ята зірка на неробочу ногу, наскільки пам'ятаю, і playstyle єнотик. Його трішечки не вистачало у відборах, так, він все одно інколи вгризався в м'яч, але це зовсім не те, що буде з єнотом, я думаю. Ну, а перехоплення час від часу дає, може м'яч до себе приклеїти, паси насолода. Це незвично, якщо говорити про Канте, так, що в нього стільки плейстайлів було на передачі і по статах, в нього короткий пас 99, Vision 98, це якась фантастика. Ну, але по результативності так, я від нього не чекаю особливо забитих голів, а асисти було 2 реальних, а 2 в Squad Battles дав, щоб еволюцію ту ж таки прокачати. Думаю, в нього ще попереду якісь результативні дії, але як гравець, який забирає м'ячі, трошечки десь там плентався поміж ніг. Рафаель Леао забив 10 голів, віддав 9 асистів. В плані результативності бомбезний, просто крутий. Але якщо говорити, чи подобається мені з ним грати, то трішечки ні, в плані лівого стіку він дуже важкий на поворотах. І йому хіба плейстайлом тут витягувати дриблінг, але при тому постраждають паси. Паси, які намальовані, ніби прикольні, навіс 90, короткий пас 93, плюс 6 тут ще. Але він інколи таку фігню може впороти передачею на 7 метрів, що я в шоці. Хоча можна буде спробувати ще якийсь інший стиль зіграності, типу фінішера, щоб підтягнути дриблінг, але при тому якісь інші варіанти, які я там дивився, не будуть вже бустити йому лонгшоти, які в нього рідні 87, і такими, ну, важкувато буде забити таким кіперам, як Вандерсар, Касільяс чи Буфон, дуже стрибучий і діставучий. Але поки що залишається в моєму складі. Ну а що буде далі зі складом, поки не знаю. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.